Так, друзі, по подкрасам пошли капотик. 136 мікрон показує цинк. Оцинкована машина 136, 137, 129, 138, ага, 131, 147, 134, 124, праве переднє крило. 113, 128, 128, по низкам 134, 134, 123, 123, двері праві передні. Ви самі дивіться вже. Праве заднє. Праве заднє крило. Десь мене ровно приложу, так трохи більше показує. Арочка задня. Ой, ляда. Ліве заднє крило. Так, неровно приложив. Там ізгибчик. Самі бачите. Ліва задня дверца. Ліва водительська. Ліве переднє крило. Так, що тут? Це криво приложив. Так що машина у заводському окрасі, плюс оцинкована. Прибор показує цинк. Машина не має жодного підфарбування. Все в оригіналі. Пройдемося по стеклам. Так, 16, 16, 17. На ренушках, на дачах може бути 16 рік, може бути стекла 17, 16 і 15. Бо це Рено. Тут 16, тут 16, тут 16. Тут зараз подивимося, що із заднім. 15 рік. Тобто усі стекла родные по кругу, по кругу. Автомобіль знаходиться в ідеальному технічному, візуальному состоянии, у рідній фарбі і має пробіг 207 тисяч кілометрів. Трошки менше, ну хай буде 207, тому що я накатаю. Великий просторий салончик. Ну що, сідаєш, заправляєш і печеш. Повний привод, куди хочеш їдеш. Можеш щось іще і поцепить, потягнути. Дивіться, який салончик.
В ідеалі весь. Це її родні сидіння, це не чехли, це такі сидіння. Потолочек, все в ідеалі. Денні ходові огні є. Мо забув, що сказати. Такий моніторчик. Погані дороги. Оце автозапуск. Поняли? Старт-стоп, типа. Екорежим, якщо погані дороги, все відключаємо. Задній парктронік, регулювання. Це у нас виходить круїз-контроль, ограничення скорості. Також він регулюється тут. Плюс-мінус скорость додається, пробіг. Он заводиться, працює, все в ідеалі. Збережена, хороша, офігенна лайба. Ну і ваша любима рубрика «Яма». Печем на яму. Также тут есть функция «Свободные руки». Вот, можно подключать телефон, Bluetooth, общаться, вот микрофончик. Все нормально, держатель под очки є. Зеркало. З документами повний порядок, страховочка є, автомобіль знаходиться на українській реєстрації. З дуже класною музикою і дуже хороше состояние. Машина повністю в ідеалі. В ідеалі. Як вона є. Має дуже такий інтересний колір. Він і не сірий, не синій. Ну, такий от перламутровий якийсь металік. Ну, така от лайбочка. Ідеально на всі случаї життя. Друзі, їде вона вообще ідеальненько. Дивіться, ми на п'ятій, покажи, оператор, як переключення коробочки. Тобто любу передачку, бачиш, ну, пальцем шоста. Тобто усе чітко, дорогу слухається, скорость держить. Ну, машина, хороша шумоізоляція. В машині тихо, спокійно, ми їдемо 90, все нормально, все адекватно. Високо,